Сумні повідомлення про безповоротні втрати втретє упродовж поточного тижня сколихують Горішньоплавнівську громаду. До небесного війська доєднався ще один герой – наш земляк Руслан Рискаль. Йому було лише двадцять вісім. двадцять вісім залишиться назавжди. Його мрія зустріти перемогу, на жаль, не здійснилася. Життя молодого воїна відібрали кляті окупанти. Руслан Рискаль до свого останнього подиху був вірним військовій присязі і зробив усе від себе залежне, щоб допомогти Україні наблизити таку жадану перемогу. Провести в останню дорогу спочилого воїна прийшли рідні, товариші, військові, представники міської адміністрації та всі небайдужі люди. Прощальну промову виголосив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого, жорстока і кривава війна забирає життя наших земляків. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь солдата Збройних сил України Руслана Рискаля. Народився Руслан одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів ен ве ка імені Людмили Бугаєвської навчався в Комсомольському професійному будівельному ліцеї, де здобув професію слюсаря з ремонту автомобілів, водія автотранспортних засобів категорії С. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році працював на Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті. Потім на підприємстві Рижівський гранітний кар'єр. Із дві тисячі двадцять першого року працював у комунальному підприємстві Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства. Цього ж року Руслан розпочав заочне навчання в політехнічному коледжі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського за спеціальністю автомобільний транспорт. другого квітня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання гранатометник аеромобільної роти, солдат Збройних сил України Руслан Рискаль Був тяжко поранений в населеному пункті Білогорівці Луганської області. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Вінницькому військовому госпіталі від уражень, несумісних із життям, Руслан відійшов у вічність. Світла і вічна пам'ять про подвиг Руслана Рискаля назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого воїна. Сумуємо з ними у тяжку годину скорботи. Вічна слава і вдячність Руслану Рискалю за захист України та українського народу.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України передаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш чоловік.
Солдата Збройних сил України Руслана Рискаля поховали з почестями у Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Спи спокійно, наш героїчний воїне. Твоє ім'я буде завжди переплетене з історією, нагадуючи нам про вартість свободи і важливість служіння нашій країні.